Вітаю усіх на занятті з художньої літератури. Сьогодні пропоную вам послухати українську народну казку "Зимівля звірів". Тож вмощуйтесь зручненько, слухайте уважно.
В одного ледачого й злого хазяїна був віл. Роботящий віл був, багато роботи всякої робив, а за це давали йому погані харчі. Прийшла зима люта, стужа, голод, холод. Покину я хазяїна, піду світ за очі, гірше не буде. І покинув віл хазяїна. Йде віл, а назустріч йому баран. Куди, баране, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, каже йому баран. Ходімо зі мною, веселіше буде. От і пішли вони вдвох. Йдуть вони, йдуть, а назустріч їм свиня бреде, рюхкає. Куди, клапкуха, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує свиня. Ходімо з нами, веселіше буде. Всі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. Йде гусак, з боку на бік перевалюється, сам до себе говорить. Куди, гусаче, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує гусак. Ну, ходімо з нами, веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Ідуть вони, а назустріч їм півник-співунець, червоний гребенець, поважно так ступає, кукуріку своє виспівує. Куди, півнику, йдеш? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує півник-співунець. Ходімо з нами, веселіше буде. Йдуть вони всі вкупи, вечоріє, а мороз розлютився, аж кусає. Віл і каже: давайте, друзі, хату шукати. Мені тая хата не потрібна, в мене кожух теплий, баран відповідає. І я морозу не боюся, свиня каже, я в землю зариюся. А нас пух буде гріти, кажуть гусак з півнем. Довелося одному волові йти. Бродив він, блудив у лісі, аж раптом дивиться, стоїть в гущавині хатинка. Зажив тоді собі віл, приспівуючи, в теплі, в добрі, їжа волові смачна і хатина тепла. А то раз вранці на світанку чує віл, хтось стукає. Відчинив він двері, а коло дверей стоїть баран. Змерз, аж тіло труситься. Пусти, брате, погрітися. А ти ж казав, в тебе кожух теплий. Не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну, однако не поможеться тобі, змерзнеш тоді. Подумав віл та й пустив барана.
А пізніше трохи й свиня придибала до вола. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу, ти в землю зариєшся, та й так перезимуєш. А як не пустиш, то я рилом усі шули твоєї хатини підрию, а жити тоді в хатині, ясно, не зможна буде. Що його вдієш? Жаль волові хатини, пустив він і свиню. Минуло небагато часу, плентаються до вола, мов ті старці, гусак з півнем. Пусти, братику, погрітися. Не пущу, вас пух гріє. А як не пустиш, каже гусак, я увесь мох у стінах твоєї хатини повищупую. А я, каже півень, усю стелю на горищі згребу ногами. Не жити тобі в хатині, змерзнеш. Що його робити? Пустив він до хатини й гусака з півнем. Стали тоді вони жити всі вкупі. Бігла собі лисиця, поживи шукаючи, повз хатину лисиця пробігла, чує, півень пісні виспівує, забажалось лисиці півнячого м'яса. Пішла тоді лисиця на хитрощі, прибігла до ведмедя й до вовка та й каже їм: Знайшла я вам, друзі мої дорогі, славну поживу, тобі, ведмедю, ситого бугая, тобі, вовче, хорошого барана, а собі доброго півника. Гаразд, кумасю, отказує ведмідь з вовком, ми твоєї послуги ніколи не забудемо. Привела лисиця звірів до хатини. Ведмідь тоді й каже вовкові: ти йди вперед. А вовк одразу йому: ні, ти, ведмідю, більшу силу за мене маєш, тобі треба йти вперед. Ну, гаразд, погодився ведмідь. Подивився віл у вікно, побачив, до хатини звірі йдуть. Перелякався баран, перелякалась свиня, перелякалась гусак з півнем. Що його робити? А віл тоді й каже: не бійтеся, друзі, живемо ми з вами тепер добре, не голодні, тепло нам. А все тому, що живемо ми в дружбі великій, один одному допомагаємо, з біди друж... друг друга виручаємо. Давайте ж зараз спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згода, погоджуємося, загукали всі. Як сказали, так і зробили. Тільки-но ведмідь підійшов до дверей, а віл, баран, свиня й гусак як вскочать з хатини, не вспів ведмідь і на задні лапи сп'ятитися. Як віл придавив його до стіни рогами, а баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Свиня, часу не гаючи, розпочала шматувати ведмедя своїми іклами і рилом, а гусак теж задніх не пасе, товариство підтримує, клює ведмедя своїм міцним дзьобом.
Півень вилетів на двері та на всю силу як загорлає: "Кукаріку!" Вовкові здалося, що півень кричить: "Заріжу!" Перелякався вовк та й кинувся тікати. А лисичка ще раніше за вовка втекла. На силу, на силу ведмідь вирвався, доброї прочуханки дали дружні звірі. А віл, баран, свиня й гусак з півнем стали знову собі спокійно жити, поживати в хатині. Сподіваюсь, вам сподобалась така казка. До побачення!